Сьогодні ми з вами поговоримо на тему Антихрист. Хто ж такий Антихрист? Знаєте, так як ми з вами сьогодні вже знаходимося на фінішній прямій, скоро буде друге пришестя Ісуса Христа, але перед цим прийде Антихрист. І прийде він тому, що люди вони сьогодні вибрали не Ісуса Христа, а люди вибрали ось цього звіря Антихриста. Те, що люди хочуть, вони отримають. І взагалі, хто ж такий Антихрист? Антихрист – це той, хто проти Христа. І сьогодні люди говорять, ну, Антихрист – це Путін, 100%, або Трамп, або якийсь там політик, президент. Послухайте, це все брехня. В Біблії сказано, що Антихрист, він вже був, його зараз немає, і він прийде, він вийде з безодні і піде в погибель. І Антихристом буде один цар із п'яти царів. І першим кандидатом на Антихриста є Немрод. І це перший цар Вавилону. І переводиться ім'я Немрод як повстане знов. Тому, якщо ви детальніше хочете розібратися в цій темі Антихрист, напишіть мені і підпишіться на Телеграм Салтаненко. Нехай благословить вас Господь. Амінь. З Богом.